Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове круте надходження. Це Toyota Auris дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин. Подивіться просто, як вона прикольно виглядає, які круті титани у нас на даному автомобілі стоять. Ось так вона виглядає у нас позаду, збоку, по колу. Ні, ну титанчики тут мощь. Так, по салончику у нас. По салончику ось такий чистенький, акуратненький тканинний салончик. Як бачите, не затяганий, в гарному стані. Задні склопідіймачі. По передньому ряду, само собою, маємо повний склопакет, маємо електрорегулювання дзеркал та калібровку фар. Ось такі механічні регулювання передніх сидінь. О, регулювання керма по висоті та по виліту, мультикермо. Ось така приборна панель, двісті шість тисяч кілометрів рідного пробігу. Є мультимедіа, є двохзонний клімат-контроль, ось така автоматична коробочка передач і є підігріви сидінь. Як бачите, все чистенько, акуратненько, не затягано, тобто в дуже гарному стані. Тому, друже, якщо тебе цікавить даний автомобіль, звертайся до компанії AUTOFOCUS, це вулиця Михайла Гришка, чотири А. Ти можеш даний автомобіль придбати як за готівку, так кредит, лізинг та, звичайно ж, безготівково.